Добрий вечір, шановні телеглядачі. Дві останні доби в Україні нелегка ситуація. Ми маємо ворога біля наших кордонів, який агресивно себе поводить. Що Україна має робити в цій ситуації? Які, яка мета введення воєнного стану на деяких територіях? Про все це ми зараз говоритимемо з президентом України. Він погодився відповісти на наші запитання. Петро Олексійович, добрий вечір.
Дуже дякую за цю можливість, бо насправді люди потребують пояснення. Люди, особливо коли вони подивляться новини, в тому числі з Верховної Ради, інколи бувають дещо розгубленими. Тому ця розмова саме для того, щоб пояснити людям, що відбувається, що їх чекає.
Петро Олексійович, ну якраз про те, що людей турбує насамперед. Люди всі запитують, чому воєнний стан запроваджено аж на п'ятий рік війни? Чому цього не було зроблено під час Іловайська? Чому цього не було зроблено під час Дебальцева? Що змінилося і яких саме результатів дії воєнного стану ви чекаєте насамперед?
Насправді, те, що відбулося двадцять п'ятого листопада, це надзвичайна подія. Вперше. Вперше за чотири з половиною роки російської агресії. Офіційно, без будь-яких там зривань шевронів, без зелених чоловічків, російські військові кораблі в величезній кількості атакували кораблі Збройних сил, які в чіткій відповідності з міжнародним правом, в чіткій відповідності з нашою двосторонньою угодою по використанню Чорного і Азовського морів, з повідомленням заздалегідь, чітко дотримуючись вказівок трафік-контроля Керчі, які сказали їм розміститися в певній зоні акваторії і чекати подальших вказівок щодо черги, щодо проходу Керчь-Єнікальським каналом Керченської протоки. Потім ви всі бачили на відео атака військових кораблів на першому етапі без застосування зброї, але тараном намагання потопити наші кораблі. І коли командувач військово-морських сил, бачачи ці тоді ще провокативні дії е, Чорноморського флоту Російської Федерації і прикордонної служби Ф С Б Росії, е, віддав наказ нашим кораблям розвернутися і повертатися в Одесу, на, е, після того, як вийшли з дванадцятимільної зони Криму, яку ми визнаємо як українські територіальні води, але цей інцидент відбувся в нейтральних водах, по нашим кораблям був відкритий вогонь, кораблі були вражені, були поранені моряки, Відбувся штурм, наші захищалися і лише захищалися, бо я впевнений, що метою була провокація для того, щоб ми відкрили вогонь, бажано було б кого вбити. І я не виключаю, що після цього сценарій був би подібний до сценарію восьмого року в Грузії. Вчора начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Муженко надав чіткі докази, що по нашим кораблям відкрився і вогонь з літаків Російської Федерації. І це була повномасштабна військова дія, яка чітко підпадає під міжнародне визначення агресії, яка була визначена конвенціями Організації Об'єднаних Націй. Крім того, були порушені і Конвенція по свободу судноплавства, і багато інших документів міжнародного права. І саме головне, я хочу сказати, що ми маємо чіткі дані, що це лише початок. Вчора намагалися ті дані, які не є таємничі, продемонструвати. Перехоплення, в тому числі переговорів російських моряків, де було чітко визначено, що команду на відкриття вогню, на враження вони отримали від свого командування, тобто це була ліцензія на вбивство. І, безумовно, що Україна має реагувати. Це все відбувалося під жорсткою блокадою засобів радіоелектронної боротьби, бо не лише наші, а й російські кораблі не мали можливості зв'язку через собою, навіть супутник був заблокований. І е, інформацію, яку ми отримали про обстріл наших кораблів, не спровокований, ми отримали з інших джерел, джерел розвідки. І саме тоді я негайно скликав воєнний кабінет і надав можливість воєнним терміново внести пропозиції, які необхідні для того, щоб озброїти законодавчу армію, захистити воїна, який має виступити на відсіч можливій широкомасштабній наземній агресії з боку Російської Федерації. Розвідка надала декілька доказів. Я їх хочу вам вперше продемонструвати. Це є російська військова база, яка розташована в вісімнадцяти кілометрах від нашого кордону. Це є сімнадцяте вересня, це є двадцять четверте вересня, це все танки. Це є гру-, е, жовтень. Як ви бачите, кількість танків на базах, які розташовані вздовж нашого кордону, зросла втричі.
Для чого вони туди були передислоковані? Кількість підрозділів, які були передислоковані вздовж нашого кордону, причому по всій довжині, кардинально зросла. Позиції щодо можливих навчань ніяк це збільшення не виправдовують. І після інциденту, який відбувся в Азовському морі, ми мали забезпечити українські збройні сили на відсіч на, у випадку широкомасштабного наземного вторгнення. Ці танки ще не виведені. Вони залишаються там. І тому я хочу, щоб ніхто не думав, що це забавки або іграшки. Країна знаходиться під загрозою повномасштабної війни з Російською Федерацією. І тому воєнний стан, який був запропонований спочатку воєнним кабінетом, потім Радою національної безпеки і оборони, де це було проголосовано одноголосно, причому в редакції, яку запропонували військові, безумовно, я не міг чекати ні хвилини. Я звернувся до Верховної Ради з вимогою щодо скликання надзвичайної сесії Верховної Ради України і вніс той проект указу, який був підготовлений воєнним кабінетом і розглянутий, одноголосно прийнятий на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. І я, до речі, дякую, що Верховна Рада, незважаючи на те, що ми там бачили, що вона все-таки швидко зреагувала і зібралася достатньо швидко. Це є кількість кораблів і різке їх збільшення в Азовському морі. Є назви, є типи, скільки вони сконцентрували в Чорному морсько-Азовському басейні. І ми бачимо, що в Азовському морі вони розташовані по всій акваторії, роблячи особливу концентрацію в районі Керчь-Єнікальського каналу.
Керченської протоки.
Тобто вони знали, вони готувалися, це були цілеспрямовані дії з підведенням необхідної там для них авіації, підведенням засобів радіоелектронної боротьби, з підведенням десанту, спецназу і всього іншого.
Пане президенте.
Будь ласка, от у нас останнє речення. От у нас кількість кораблів, які були, кількість військ, які були, наприклад, в Криму, от дані, скільки у них було е, е, солдат, танків, бронетранспортерів в дві тисячі чотирнадцятому році, а от скільки в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. Які б позиції ви не взяли, солдат збільшилися втричі, Е, там, БТРів в п'ять разів, е, артилерії, ну, там, майже в десять разів, літаків, е, систем залпового вогню, кораблів в мінімум в п'ять-десять разів. Це відбувається збільшення зараз. Навіщо це робиться? І чи маємо ми право не реагувати на це? Чи маємо ми право на сьогоднішній день законодавчо не захистити і не підтримати нашого воїна? І чи маємо ми право переводити це в якийсь, знаєте, дешевий піар або передвиборчу риторику? І саме тому я, як президент, безумовно, вимушений був скористатися своїми конституційними повноваженнями і відповідним чином забезпечити, дати, надати законодавче забезпечення Збройним силам України для того, щоб захистити кожного українця, захистити е, суверенітет, територіальну цілісність, незалежність нашої держави, захистити нашу землю.
Пане президенте, розкажіть, будь ласка, що Україна отримує внаслідок введення воєнного стану на деяких територіях? Тому що особисто президент отримує надзвичайні повноваження цим указом, але не менше повноваження отримують військові адміністрації на місцях. І як убезпечити людей від свавілля, від спокуси вирішити на місцях свої, е, свої справи? Бо тоді ще пожалітися не буде кому.
Ну, це є цілком таємний документ, але просто можу вам наголосити, що вздовж кордону з чітким поставленням позицій, хто організовує диверсії, хто організовує кібератаки, які будуть засоби щодо блокування Збройних сил України, які перекинути, е, в тому числі повітряна розвідка, літаки для забезпечення всіх видів розвідки. Це відбувається прямо зараз. І, безумовно, що був зроблений брифінг, в тому числі для представників НАТО, представників наших партнерів по Північно-Атлантичному альянсу, представників там Сполучених Штатів Америки. І після того, як були побачили ці документи, ви бачили вчорашню міжнародну реакцію, про яку, я думаю, ми ще поговоримо. Щодо обмеження конституційних прав і свобод, розширення повноважень президента і чого чекає людей. Позиція перша. Повноваження президента не розширюються. Президент має виключні конституційні повноваження щодо, в тому числі, оборони країни в рамках сто шостої статті Конституції. Це пряма конституційна відповідальність президента, який має захистити країну. Рішення носить виключно превентивний характер. Для чого? Якщо відбудеться агресія, мені буде потрібно хвилини для того, щоб організувати ефективний захист України. Вже зараз відбувається нарада в Мінобороні і в Генеральному штабі з залученням всіх представників сектора оборони і безпеки для того, щоб вибудувати оборону країни в рамках прийнятих рішень, в рамках указу президента. Третє і головне.
Військо, військові адміністрації не будуть створюватися, а будуть створюватися лише штаби оборони для організації підготовки територіальної оборони. Перевірка резерву, перевірка можливостей по мобілізації, перевірка технічного стану. Буде передислоковано частина військ, буде скорочене бойове злагодження, скорочення перебування в пунктах постійної дислокації і висунення на кордон для того, щоб одразу ж організувати ефективний захист. І головне, якщо не буде, а мета, мета цих воєнного стану, щоб показати, що противник заплатить дуже високу ціну, якщо він вирішить напасти на нас, і щоб це було як холодний душ, який зупинить божевільних, які мають плани атакувати Україну. І якщо агресії не буде, вважайте, що мета цих дій досягнута. Безумовно, ми будемо продовжувати нашу боротьбу для того, щоб витягнути українських моряків і офіцерів з російських в'язниць, бо я впевнений, що зараз буде розігруватися спектакль нібито кримінальної відповідальності за порушення українського кордону, бо весь світ визнає Крим – це Україна і територіальні води українські. І взагалі сам фарс цей це є просто нищівний. І вже дані доручення відповідним спецслужбам, дані доручення пані Денісовій, омбудсвумен, дані необхідні доручення і моїм представникам, посольствам для того, щоб вжити всіх заходів, які є в нашому розпорядженні, для того, щоб повернути наших хлопців додому. І головне, якщо не буде відкритого вторгнення Росії е, на, за межами операції Об'єднаних сил на Сході і незаконно анексованого Криму, я наголошую, це моя принципова позиція, ніяких обмежень конституційних прав і свобод не відбудеться. Проводьте концерти, ходіть в банки, не треба бігти до крамниці, купати сірники та сіль. Е, було дано доручення провести відповідну роз'яснювальну роботу голови Національного банку з банками. Ніяких обмежень на зняття депозитів, на валютообмінні операції, на поїздки за кордон для українських громадян не буде. Для російських громадян ці обмеження будуть введені. І я думаю, що це цілком виправдано, бо нам створити через відповідний безвізовий режим тут всередині доповнення до п'ятої колони, яка і так тут працює, є абсолютно безвідповідальним. Всіх, кого хто-небудь чим-небудь лякав, наголошую, що це лише превентивна можливість. Але якщо буде агресія, буде мобілізація часткова, в першу чергу буде мобілізований резерв першої черги, де дембеля і зараз пакують рюкзаки і пишуть в військкомати свою готовність стати на захист України. І це вже будуть не аватари і дезертири, яких було дуже багато при мобілізації дві тисячі чотирнадцятого року, а це вже підготовлені воїни з досвідом АТО, які знають, в якій частині вони будуть служити, мають професійну підготовку. І одразу ж з перших хвилин ми суттєво наростимо чисельність наших Збройних сил, перерозподіл фінансових ресурсів, забезпечимо всім необхідним збільшення кількості наших Збройних сил і примусимо противника відповідати за порушення державного кордону України.
Ми ну, поодинці ми навряд чи, да, самостійно, самотужки можемо використати протистояння з агресором. Наталя, ти хотіла?
Як наші західні партнери реагують на введення воєнного стану? Чи вони підтримують такий механізм?
По-перше, ми бачимо абсолютну підтримку і розуміння рішень, які були прийняті воєнним кабінетом, Радою нацбезпеки і оборони, президентом і вчора Верховною Радою. Я окремо наголошую, що вчора, коли приймалося це рішення, ми е, твердо стояли на позиції про захист конституційних прав і свобод громадян, включаючи і виборче право. Бо вчора, до речі, відбувся дуже цікавий інцидент. І я хочу його там просто розказати там по хвилинах. Військові запропонували воєнному кабінету, що їм потрібно для того, щоб негайно організувати оборону країни. ер ен бе о підтримало військових і затвердило проект указу президента без змін. Президент підписав указ, який був запропонований військовими, направив його терміново до Верховної Ради. Як тільки ми почули дискусію, що, можливо, проект, запропонований військовими, може порушити е, виборчі права громадян, я негайно підготував проект змін, обмеживши термін е, дії воєнного стану до тридцяти днів, для того, щоб не е, збивався графік виборів. Прийшов в Верховну Раду. Всі бачили е, цю мою пропозицію, вона була в тексті мого виступу. Далі відбулися дивні речі. Замість того, щоб послухати президента, виступити, обговорити і в шістнадцять двадцять, шістнадцять тридцять проголосувати, що відбувалося вчора в Раді, ви бачили. У нас почалася, замість того, щоб турбуватися про оборону держави, передвиборчий фарс і хаос. Я уявляю собі, якби була агресія, і ми б прийшли в Раду, і наші танкісти сиділи би перед наданням е, можливості, щодо, які дає воєнний стан, сиділи би і чекали, поки будуть відбуватися дискусії такого гатунку. Звичайно, що я поїхав з Ради, виступив з зверненням, сказав, що це моя принципова позиція, захист конституційних прав громадян, в тому числі і виборчих. І далі вони вже не знали, що робити. І дискусії, на жаль, продовжувались. Я думав, що мені не потрібно їхати в Раду, але вже в кінець кінців, коли температура вже зашкалювала, я вимушений був вийти в Раду, звернутися до депутатів. І що трапилося? Всі, хто так палко звинувачував, що це жах, що ми за це не будемо ніколи голосувати, що тут є, що це передвиборчий піар. Як тільки поставлено питання відповідальності, одразу ж було двісті сімдесят шість голосів, і вже текст закону був абсолютно фантастично прийнятний. Безумовно, це не робить честі, але я зараз хочу закликати, що загрози, які зараз, з якими зараз стикається Україна, потребують єдності. Єдності українського народу, єдності з українськими збройними силами. Бо для того, щоб воїн нас захищав, він повинен відчувати підтримку. І не лише на словах, і не лише з телебачення, хоча це надзвичайно важливо, а підтримку фінансову, бюджетну, парламентську, політичну. І врешті-решт він має бути захищений законом. Бо воєнний стан дає захист українському воїну. І про це щось ніхто не подумав. Дає додаткові повноваження, але лише на випадок війни.
А чи може так статися, що воєнний стан буде відмінено раніше, ніж за тридцять днів?
Або навпаки, подовжено.
Або навпаки продовжено.
Або продовжено, так.
Ну, якщо дозволите, я просто, відповідаючи на це, не відповім на міжнародну реакцію. І це також було дуже-дуже яскраво, бо одразу ж після, після ночі цієї безсонної, коли ми направили проект указу до Верховної Ради, я розпочав міжнародні консультації з нашими партнерами. Першим, з самого ранку, це був Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, з яким ми погодили негайне проведення комісії Україна-НАТО в Брюсселі, негайне визначення позиції НАТО по відношенню до акту агресії проти України. Комісія була негайно скликана, проведена, позиція чітко сформована. Після цього я переговорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою, з якою я звернувся для того, щоб Польща, яка зараз замість України представляє наш регіон в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, попросив, щоб був внесений негайно в порядок денний Ради безпеки ситуація з агресією Росії проти України. Звертаю вашу увагу, що через дві години після нас Росія внесла проект резолюції, проект е, ситуації щодо порушення Україною кордонів Російської Федерації. І питання Росії навіть не було поставлено в порядок денний. Наше питання було підтримано і пройшло в повній позиції, обговорення, і нас підтримали абсолютно більшість членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми були абсолютно унікальна для України ситуація в обговоренні в О Б С Є, де Росія опинилася фактично в ізоляції. Було чітко визначено всі необхідні речі. Відбулася моя розмова з канцлером Німеччини Меркель, де я детально проінформував пані канцлера про ситуацію, що склалася. Попросив, щоб це питання було обговорено в тому числі і на Раді Європейського Союзу. І хочу наголосити вам, що одразу ж вночі я замовив розмову з президентом Росії Путіним. Ми не отримали відповіді. І е, я вимушений був звернутися до канцлера Німеччини, щоб вона переговорила з Путіним з метою негайного звільнення українських воїнів і е, українських кораблів. Ми маємо бути єдині і за своїх стояти до кінця. І я думаю, що це буде продемонстровано. Ну і було інших багато розмов, в тому числі і з державним секретарем Сполучених Штатів Америки паном Помпео. Ви бачили його заяву після нашої розмови, де Сполучені Штати Америки абсолютно чітко підтримують е, позицію України і вимагають е, негайної деескалації, негайного звільнення моряків, негайного повернення і, е, врешті-решт, е, визначення, е, в тому числі і в нормандському форматі, якому вони дали повну підтримку, кроків по деескалації. За один день, і це є фактор поваги до України. Ми не просто переговорили, а отримали абсолютно потужні сигнали в підтримку позиції України з усього світу. А Верховна Рада в цей час все ще вела і вела абсолютно дебати. Хоча ще раз наголошую, я дякую Верховній Раді за те, що врешті-решт рішення було прийнято і здоровий глузд переміг.
А щодо терміну дії?
Щодо терміну дії, е, в законі, яким затверджений указ президента, який мною був внесений, де є тридцять днів, е, Відповідно до закону, термін дії буде припинений двадцять, наскільки я розумію, шостого грудня. Коли я робив звернення, там була ще інша дата, а зараз вже дата стояла двадцять шосте, тому і вступила в силу режим воєнного часу з двадцять шостого числа. Були абсолютно е, такі несенітниця вчора в Верховній Раді, коли всіх лякали тим, що президент без Верховної Ради продовжить дію воєнного стану ще на невизначений термін. Закон не передбачає таких можливостей. Це була пряма дезінформація, це була спеціально розв'язана кампанія фейкових новин або дезінформації, навмисно для того, щоб збити прийняття цього закону. Кому це вигідно? Це ж очевидно. Для чого це робилося? Де відповідальність всіх політиків? Я думаю, що це зараз питання, яке нам треба дуже серйозно подумати, і ви самі зможете переконатися, хто і для чого це робив.
Пане президенте, як відчуваєте ситуацію на морі, що сталося? Чи могли ми її уникнути? І що тепер нам робити з Азовом? Невже ми туди не зможемо?
Та, звичайно, ми можемо все уникнути. Здавати по одній області українську землю, і вони будуть всі щасливі.
Ні, ну, здавати.
Бо не потрібен Азов, чи Керченський протока, чи Крим, чи Донбас, чи Донецьк, чи Луганськ. Імперії нанесений, Російській імперії, важкий удар тим, що Україна чотири з половиною роки тому, після Революції Гідності, після підписання мною угоди про асоціацію, визначила для себе мету. І ця мета є НАТО і Європейський Союз. Кожен день ми робимо необхідні кроки для прогресу в цьому напрямку. Починаючи від, я не знаю, там, поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі, потім безвіз, потім чотири простори. Зараз зміна до Конституції, де чітко закріплено як зобов'язання української влади працювати над членством в Є С і НАТО. Росії колись було сказано, що Росія як імперія не може існувати без України. І саме тому робляться так подібні провокації лише для того, щоб підірвати. Спочатку хотіли на фронті, потім зрозуміли, яка це буде ціна, і сама стабільність Росії не витримає. Потім п'ята колона всередині України теж не працює. І на сьогоднішній день це просто божевілля те, що сьогодні Росія робить по відношенню до України. Вона за те заплатила економічним зростанням, зараз є нуль, падінням рівня життя, девальвацією національної грошової одиниці, абсолютно марнотратство по підтриманню військових підрозділів на території Донецької, Луганської областей і на території Криму. І все рівно вони не можуть дати собі абсолютно чітку оцінку, що це шлях в нікуди. Україна за цей час робить все можливе, щоб навіть в умовах війни, навіть заплативши високу ціну, Боронити свій суверенітет, нікому не дати е, нас захопити, тримати єдність і проводити реформи. До речі, е, там була ще розмова про те, що е, наявність воєнного стану може перешкодити і перешкоджає. І тут я підтверджую, що, на жаль, закон чітко це визначає, що під час воєнного стану не може проводитися виборів, в тому числі перешкоджає проведення виборів в об'єднаних територіальних громадах. Я хочу наголосити, що я зроблю все від мене залежне, бо від загрози російської агресії у нас же на сьогоднішній день демократія не порушена, і ніякої там військової влади в нас немає. Я зроблю все від мене залежне для того, щоб на наступне пленарне засідання Верховної Ради України підготувати необхідні законодавчі ініціативи, які будуть мати обмежений термін дії до кінця поточного року, але які б дозволили провести вибори в об'єднаних територіальних громадах. Я думаю, що це також буде дуже важливо, щоб нормальне життя наших українських громадян, програма децентралізації, яку я ініціював ще в дві тисячі чотирнадцятому році, мала повну підтримку з боку людей. І сьогодні думаю, що це правильний крок.
Пане президенте, дякуємо за ваші відповіді.
Дякуємо вам.
Сподіваюся, вони дійсно заспокоїли людей, але е, ваше е, бажання та, залучити народ, залучити Україну до єдності і допомоги армії, я думаю, що це дуже важливо.
Дуже дякую вам.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.